Вітаю, друзі! З Днем всіх закоханих! Кохайтеся і кохайте. До справ серйозних. Мюнхен. Мюнхенська безпекова конференція, і Трамп анонсує там зустріч між представниками Сполучених Штатів, Росії і України. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати власне правду. Отже, будуть представники США, України і Росії. Трамп анонсував тристоронню зустріч на конференції з безпеки в Мюнхені.
And then next week there's a meeting in Saudi Arabia, not with myself or President Putin, but with top officials. And Ukraine will be a part of it too. And we're going to see if we can end that war. That war is a horrible war. It's a vicious, bloody war. We want to end it.
Взагалі, вся конференція буде, в принципі, присвячена війні в Україні. Буде зустріч в Мюнхені сьогодні, 14 лютого. Там буде Росія з нашими людьми. Україна також запрошена. До речі, я не впевнений, хто яку країну представлятиме, але це будуть високопосадовці з Російської Федерації, України та США. Водночас, радник президента з питань комунікацій Дмитро Литвин прокоментував заяву Трампа і сказав, що розмови з росіянами в Мюнхені не передбачаються. Каже, за пустий стіл з росіянами українці не сядуть. Водночас віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс в одному з інтерв'ю прямо, який, до речі, Венс очолює делегацію США в Мюнхені, прямо говорить: США розмістять свої війська в Україні і введуть санкції проти Російської Федерації, якщо Путін не погодиться припинити війну таким чином, щоб забезпечити незалежність і безпеку України. Тобто, з одного боку, Путіна гладять, з ним домовляються, з іншого боку, загрожують санкціями, розміщенням в Україні військ. Не вірю. Простий, банальний шантаж. Не вірю ні в які війська в Україні і в ефективність американських санкцій за останні 10 років також мало вірю.
Водночас Трамп каже, що реальні переговори почнуться в Саудовській Аравії. Вже наступного тижня там мають зустрітись представники України, США та Російської Федерації. А Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, взагалі сказав, що вважаю, буде певна угода про потенційну втрату території, але Україна, типу, її визнавати не зобов'язана. Водночас Росія припинить вогонь лише тоді, коли США перестануть допомагати Україні та обмежать здатність Києва захищати свою територію. Як мінімум, Росія хоче зробити Україну кастрованою країною, державою з дружнім до Москви урядом, постійно вразливим до російської військової агресії. Європейські політики перед Мюнхенською сьогоднішньою конференцією заявляють, Європа буде на боці України, якщо вона відмовиться від двосторонньої угоди щодо війни між США та Росією. Про це заявив головний дипломат Європейського Союзу Кая Каллас. Ну от вже, бачите, і платформа готується, щоб уникнути підписання угоди про завершення війни. Брити також виступили категорично проти такої угоди. А сам Зеленський вчора також прокоментував телефонну розмову Трампа і Путіна, яка відбулася напередодні. Насправді це не дуже приємно, сказав Зеленський, коментуючи цю розмову. Дзвінки – це дзвінки, я все розумію, але зустрічі для нас є пріоритетом Україна-Америка. І тільки після таких зустрічей напрацювання плану, як зупинити Путіна, тоді вже справедливо говорити з росіянами, каже Зеленський. І тут же сказав, що Україна не ухвалить жодних двосторонніх мирних переговорів без своєї участі. Ну, це якби і логічно. Ну і Трамп після розмови з Путіним вважає, що Україна не зможе повернути всі свої окуповані території. Повернення України до кордонів 2014 року малоймовірне. Україна навряд чи поверне назад захоплені Росією території.
Водночас він кілька разів повторив, що частина окупованих Росією територій, на його думку, повернеться під контроль України. Також Трамп не бачить загрози діалогу з Російською Федерацією без участі президента Зеленського. Він вважає цікавим питання про те, чи є Україна рівноправним учасником у мирному процесі. Президент США сказав, що це не хороша війна, і він думає, що нам, українцям, доведеться укласти мир. Американський президент також вважає, що припинення вогню в Україні можливо в не надто далекому майбутньому, тобто незабаром. Трамп погоджується із заявою очільника Пентагону про те, що вступ України до НАТО не є реалістичним. Він і не був реалістичним, нам згодовували цю морквину, яку перед нами, як віслюком перед нами, українцями, тіліпав так званий колективний Захід. Трамп заявив, що міністр фінансів США має привезти з Києва документ з гарантіями повернення вкладених американських коштів в підтримку України. США продовжать підтримувати Україну, але хочуть, щоб ця допомога була надійною. Тобто хочуть наші українські надра за ту допомогу, яку надали, і за майбутнє. Ну, про надра ми ще сьогодні будемо говорити. Тема дуже цікава, але, наскільки відомо, Зеленський поки що не підписав угоди по надрах. Трамп зазначив, що в Україні в якийсь момент мають пройти нові вибори. Ну, це зрозуміло, але вибори, а не призначення. А Зеленський торгується саме про призначення. Хоче бути знову царем. Президент США ще не думав про поїздку в Україну, але обмірковує це питання. Він також сказав, що може провести першу зустріч з Путіним в Саудовській Аравії. Друзі, отже, такі стартові позиції перед початком сьогоднішніх перемовин у Мюнхені. Чи відбудеться тристороння зустріч? Чи відбудуться перемовини між делегаціями України, Росії і Сполучених Штатів? Це надважливе питання. Які заяви зробить Зеленський? Я передбачаю, що може бути антитрампівський демарш на Мюнхенській конференції, коли Зеленський буде оточений політиками Європи, глобалістами і тому подібне.
І таким чином зможе зірвати мирний процес, про який говорить Трамп. Мені не подобається самому вся ця гра навколо України, навколо мирного процесу. Мені не подобаються розмови про Україну без України. Мені не подобаються втрати територій. Мені багато чого не подобається. Але водночас я як громадянин, як українець чітко розумію, що війну зараз потрібно зупинити. Якщо її не зупинити, то це може дуже і дуже погано скінчитись для України та українців втратою державності і втратою життя майбутнього нації, цілих поколінь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.